У Вінниці запрацював гуманітарний штаб допомоги людям, які переїхали з Луганської області. У гуманітарному хабі всі працівники з Рубіжного Луганської області. Тут надають юридичні консультації, допомагають відновити втрачені документи, працюють лікарі та медсестри, які надають первинну медичну допомогу і консультації. Також в хабі луганчани можуть отримати гуманітарну допомогу. У Вінниці зареєстровано три тисячі двісті внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. В нашій області проживає більше десяти тисяч жителів Луганщини.
І ми бачимо, що сьогодні відкриття такого гарного, потужного гуманітарного хабу для допомоги саме для жителів Луганської області. Приїхав голова військової адміністрації Сергій Гайдай. Тут постійно будуть працювати працівники військової адміністрації Луганської області. Люди зможуть отримати всі наявні послуги. Будемо називати це як також як і ЦНАП, якщо треба там якісь печатки, якісь документи саме з Луганської області, які, на жаль, ми не могли надати. Але це зроблять тепер працівники Луганської обласної військової адміністрації, адміністрації, військової адміністрації міста Рубіжного. І люди напряму можуть звертатися до своїх очільників для вирішення проблем. Ми завжди поруч.
Проаналізувавши ситуацію і з'ясувавши, що нема такої області, де б не було людей з Луганської області, ми прийняли рішення, що в кожній області України ми відкриваємо гуманітарний хаб, тому що ну, допомогу потребують всі. Тут хаб е, відкрила Рубіжанська громада, але будь-хто е, з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус В П О, то вона е, отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно і все, що можливо, ми людям допомагаємо.